Кормачки проти флет фідера. Будемо пробувати і на флет, і на кормаки. І що ж у нас виграє, побачимо вже в кінці сюжета. Сьогодні ми з повелителем карасів судаків Артуричем.
Привіт!
Артурич, буде сьогодні риба чи ні?
Я думаю, да. Сьогодні самі боги нам благоволять, як кажуть.
Да.
Будуть сьогодні карасі, коропи, все. Даже лящі.
Да,
Побачили, що ми приїхали.
я вже бачу названня «Карась на дикарі». <laughs> Давай, розкладаємося, погнали.
Поїхали.
Зараз ми починаємо мішати прикормочку. Все ношу з собою в такому відрі прозорому. Що ми з собою взяли? Пшоно обов'язково на карася, завжди беру пшоно, якусь, коротше, таку зернову програму. Тобто чуть-чуть черв'ячки, хробачки, тут хробачки, париш обов'язково на карася насадка має бути завжди. Це, до речі, кормачки. Профмонтаж, такі кормачки, готова оснастка, я взяв. Тут у нас кормак, коромисло обов'язково, пару гачків, коротше, три гачка, все як положено, як книжка пише. <laughs> Три штуки на всякий случай взяв, вдруг буде обриватися, то є запасні. Ну і по корму у нас буде отакий ось корм, він із пелетсом, зараз його замішаємо, точніше зволожимо і будемо його і в флет забивати, і в кормачки там будемо з пшоном мішати і забивати. Чуть-чуть води і гарненько перемішуємо. Все, от така движуха. Зараз пелець він напітує довгенько, плюс-мінус. То зараз він напітається, і ми тоді ще, може, додамо водички. Тому хай поки ждемо. Поки перець наставиться, зараз робимо монтаж на флет. Монтаж зараз покажу, дуже простий. Ось знаходимо якусь дуже легеньку кормушечку. Нам треба все, кстати, по-моєму, 50 грам нам вистачить з головою. Тут кидати недалеко, тому, в принципі, отакого флеточка нам з головою вистачить 50 грам, може 60. Коротше, зараз заправляємо в лідкор. І отакі, дивіться, готові лідкори, вони з бистросйомами. Зараз по класіки заряджаємо, як книжка пише. І, в принципі, будемо пробувати і на попапчики. Ось я взяв, дивіться, цілий набор у мене таких сумочки, такі прозорі попапчиків. Тут восьмерки, десятки, які хоч є, баланси є. Зараз заряджаємо оснастку і покажу, як воно все виглядає. У мене є ось така поводочниця. Я вдома нав'язав, дивіться, куча різних поводків. Ну, це більше коропові, звісно, але так як ми ловимо на флет, то у нас должна оснастка відповідати. Ось так виглядає оснастка. Наш лідкор, який ми сюди заправили, кормушечка, поводочок і відгружений вже отакий Попапчик з бойліком, гачочок. Зараз вам покажу. Отакий ось у мене, тільки це 8 номера Gamakatsu Special, це White Gape стандартний гачок. Плюс там присутні отакі ось пильнички. Коротше, вся оця мілка фурнітура, вона вся ось, бачите, пильничок, поводочок, монтаж. Ну, коротше, такий інлайн-монтаж. Зараз оце буде у нас на флет, а на другу кормачок зараз розпакую. І отакий кормак, я не знаю, правда, як флет буде з ним змагатися. Тут дивіться, три поводка. Отакі ось коротенькі, ось раз, два, три. Коротше, отака штука, це просто вбивця карася. Не знаю, як тут з флетом змагатися, але, в принципі, ось така штука присутня. Зараз чіпляємо на наші фідера і закидаємо вже з прикормочкою. Що, забиваємо флеточки, починаємо ловити. І друга оснасточка у нас, дивіться, куча гачків. Тут бутербродик, тут опарик, тут черв'ячок. Забиваємо в кормак сюди теж наш прикорм. Поки що без пшона. Тут течії немає, глибина невелика, тому так нормально буде наш пелець і сюди забиватися. Може, я, звісно, щось роблю неправильно, але в мене досвіду мало ловить на кормаки. Може, там мені щось напишете, може, я щось неправильно. Може, прикормка не та, пишіть в коментарях. Коротше, отака ось двіжуха. Закидаємося. Все готово, закидаємося. Артурич на 45 метрах з помбов закормився, тому ми зараз трохи притусуємося до нього. І одна дистанція буде біля нього, на тій дистанції, де закормив. А другу, така буде ця, що в мене кормуха, розвідувальна, без кліпси, будемо її чуть-чуть кидати на оце плесо таке. Тому починаємо закидати і ждемо рибку. Опа. Так, все, одна є. Тепер, блін, укротителя карасей зараз закинемо. О, там я не знаю, як на нього може не клювати. Ви подивіться. Раз, два, три гачка, блін, це. Зараз мене захейтять, скажуть, що за браконьєрська снасть, блін. Тут головне, щоб не путалось, блін.
Оба! О, а в мене тут теж 45 метрів. Ну, нехай, поки буде з кліпсою. Не хочу міняти. А, ні, тут не 45 метрів. Це з минулої рибалки, це в мене тут ближче, десь 35 метрів. Тому, мабуть, скину я цю кліпсу. Може, вона буде близько дуже. Все, закинулись. Чекаємо наших карасів, сазанів. Доброго дня. Що воно клює щось у вас?
Та два карасики Да.
Уже є, да, два? Хороші?
Ну, показав.
Тут у вас сонечко, бачу. То, а ви скільки охранку ви?
Ну, стільки я тут півчаса мать стою.
А, да?
Он.
О, хорошо. Це хорошо. А на що бере хоч?
На що бере?
Да.
На кукурузу.
А, на кукурузку, да?
Ну, що кукурузка і ця, опариш.
Опариш.
Це силіконова, бач, вона м'яка.
Ага. Я понял.
Ну, є така можна. А ви там стоїте?
Бо ми... Да, ми оце там стали, то поки нема. Ну я бачу тут, бачите, він цей. Сонечко, а у нас там тіньок. Може, із-за цього, звісно, ще. Карась сонце любить, бля. А на тому березі не бачили, щось беруть?
Не знаю, там вже стояли, уїхали. Не знаю, чи вони стояли, чи ні.
Та я так поняв, вони з ночі.
Я той раз приїхав, став на тій стороні, посередині там я стою.
Ага.
То теж шість карасів ловив.
За день, да?
Ну, я часа на 3, на 4 приїжджаю.
Ага. А, ну то це хорошо.
Ну, треба ждати, воно
Кинули ж.
підкормить, і він карась проклює.
Угу. Поговорили з місцевим дідушкою, каже, клює на кукурузку силіконову і на пару опаришів. Ну, тут ще фішка в тому, що вони сидять там більше на виході із цієї заводі на сонечку. У них там сонечко прямо аж тепло-тепло, а ми в тіньочку. Ще сонце за дерев, бачите, не вийшло. І така ситуація. Тому тут непонятно. Ну, він каже, що на кукурузку з опаришем клює, тому я знайшов у нас отакий ось в Артурича профмонтаж пуфік четверка. Він жовтий, на кукурузу похожий, тому Зараз на нашу кормушку, кормак, так сказати, додамо ще таких пуфіків. Ну що, забили, дивіться, які. О, видно чи не видно, дивіться. Раз, два, три. Три гака. Коромисло. Ну, коротше, класика жанра. Зараз подальше кидаємо туди на сонечко. І чекаємо карасів, коропів, усачів, коротше, все, що клюватиме, бля. О, прямо на центр. Там, де сонечко, бля. Зараз спінінгісти мене ще витягнуть, бля.
А тут ще й усачі є.
<laughs> Ну, в Дніпрі є. Ну, ми ждатимемо їх.
Усачі, ніхера собі.
Так, ну, закинули, дивіться, тут два фідера. Тут два фідера. Один карповік. Я не вірю, що ми сьогодні нічого не спіймаємо. Закинули і на пуфіки, і на попапи, і на хробаки, і на опариші. Коротше, на все, що тільки можна, позакидали. Сонечко вже, кстати, ось до нас вже добралося із-за дерев. Це великий плюс. Так що надіємося, що карась зараз прокинеться і ми будемо його ловити. Нам багато не треба, карасів по 5, якщо зловимо, це буде супер. Ну, ловим, ловим. Чувака, блін.
Хороша.
Да, щось так ударило, поняв. Підготував другу оснастку. Це у нас отакий мед, жовті попапчики. Ось дивіться, як вони виглядають. Зараз будемо, коротше, пробувати на нього закидати. Зараз покажу, як він у нас відбалансований правильно. Вода, правда, трошки зелена, але нічого. О, ось дивіться, ми ложимо. І він, бачите, на жалі стоїть. Надіюсь, видно. Оце сама правильна презентація. Восьмий попапчик, восьмий гачок, нічого не підрізав, воно ідеально стає. Все, зараз закидаємо на такий жовтий мед.
Не знаю, годину прийшлося нам перетягуватися туди, блін.
В тому місці нарибачились. Зараз трошки переміщаємося. Хочемо, це ми були в самому началі заводі. Хочемо переміститися трохи на край заводі, так сказати. На вихід. Не поламати. Коротше, зараз переміщаємося. Попробуємо в другому місці половити. Бо щось вже ми 10 година зранку ловимо, а риби нема, навіть покльовки нема. Тому, якщо риба не йде до нас, то ми йдемо до риби. Зараз, коротше, буде риба по-любому.
До того ж берега ми докинемо? Докинемо.
Конечно, закине.
О.
Ну давай. Ну що, на мінімалочках ми сюди перемістились. Взяли саме необхідне. Вона. Назад розкладаємо. Що, до речі, додав я пшона у наш прикорм. Подивимося зараз заодно, як реагує рибка. На серединку кидаємо. Все, чекаємо рибку тут. Що та не та риба тут клює, але клюнула вона, я вам скажу відразу. От такий маленький підлящик до нас прийшов. Ну, така риба ні о чому. Але сам факт, що вона клюнула буквально зразу за перві секунди. Баркаси тут плавають, видно, сіття ставлять, блін. І це густіра, походу. Да. Це у нас от така густіра. Ну, таке. Не наша риба. Нерибне місто оказалось. Рішили не ждать уже 10:30 дня. Тому, щоб не втрачати багато часу, щоб ще все-таки десь знайти рибку. Бистро собрався, дивіться. Всі снасті, коротше, полурозкладені. Добре, що універсал все гарно влазить. І вирішили трошки переїхати на іншу локацію. Тому їдемо далі.
Ну що, отаке необичне місто вибрали. Не супер тут удобно ловить між деревами отакими високими. Але, в принципі, піде. Зараз быстренько закидаємося і ловимо далі. Так, дивіться, яку я оснасточку поставив на флет. Ось у нас флетик, поводочок і на волосі у нас, дивіться, який пучок черв'я. Зараз подивимося. Карась відкликається гарно на черв'яка, тому попробуємо таку двіжуху зробити. Забивати не будемо, бо він роздавиться, черв'як. Тому отакий ось кашка з пшоном і отакий ось поводочок. Закидаємо.
Уже що тільки не робимо.
Що тільки не робимо, да. Бачиш, як під деревами чотенько.
Professional депо.
Та що, треба пробувати. Артурич, не розстраюйся.
Раньше времени.
Буде риба. Ще не вечір. На вечірній кльов попадемо. Риба є, любі друзі, просто треба її вміти ловити. Ось дивіться яка. О, ну хіба це не риба? Риба. Артурич, о.
Это очень
Дітьониш кита. Дякую. Коромисло наше закидаємо. Прямо під деревами. Стрьомно летить, звісно. Так, де наші колокола? Куда ж без них? Можна ж всі покльовки провтикати. Покльовочка була даже. О! Любі друзі, щось хороше. Це не мелочь, 100%. Єсть. Із зацепа вийшов. Там, блін, ж не один крючок. Ви розумієте? А я мать тарара. Ракушка. <laughs> Це була ракушка. І то зійшла під берегом. А як же ж клювало, ё-моё. Я в шокі. Я думав вже Артурича звать, казать, карасі клюють один за одним. А там ракушка клює.
Ось, дивіться, яка ракушка клюнула. Клас. А як же ж вона гарно йшла. Опа. Що вона клює таке інтересне. Блін, багриться риба. Йохарне бабай. От вам рибалка на три крючка, блін. Ти це бачив, блін?
Дуплетами.
Дуплетами риба клює одна за одною.
Ставріс.
Це капець. Пока. А воно дергається. А, одна забагрилась, поняв?
Ага.
А друга на кльов. Оце воно. Да, не те кіно. Але на флет, бачите, все стабільно, стабільно, нічого не клює. О, укрупняємося. Во!
О.
Крупняк пішов.
А що воно?
А потім ми дивуємося, де дівається наша риба. Ось, поїхали. Повні сітки риби, мішки прям торчать з рибою. Набрали, з утра поїхали туди, після обід назад, риби набрали і поїхали. А ми ловимо, чекаємо, де наші карасі, де наші лящі. Воно отам вони. Ну що, провіримо, що в Артурича там по рибі. Не журися, братику, чарочку налий. <laughs>
Та, мабуть, воно таке скоро й буде.
Ну що, клює?
Одного подлеща витягнув чуть-чуть менше ладошки.
Да. Я тільки камеру виключу, сразу покльовка начала <laughs> работать.
Паровоз. Да.
Мелочь, да?
Зачепилась за гачок.
На моєму телеграм-каналі вже майже 1000 підписників. Тому запрошую і вас на 1000, коли буде ровно 1000, організуємо якийсь конкурс цікавий з цікавими призами, чисто для учасників телеграму. Посилання є під відео, також на посилання є на снасті, які я використовую і рекомендую під відео, тому переходьте, там є живе спілкування, спілкуємося з риболовами, можна задавати любі питання, я залюбки на них відповідаю.
Стосовно рибалки, карася так нам і не вдається зловити. На флет, так як я ловлю на попап, на бойл, жодної клюваки не було, ні риби, нічого. А на пружину у нас дуже багато риби вже було, вся вона не зачетна, ну, не карась, не короп, вся мелка, густіра, подлещики ці малесенькі, клюють в заброс. Зараз кинув чисто на профмонтаж ці пуфіки, мелочь на них не клює, а гарний карась може на них клюнути. Так, в Артура ще риба.
Більше всього, що це заліковий карась.
Хороший, да?
Да. Реально.
Світ тут поганий.
Реально хороший карась.
Ох і ти, блін, <laughs> актер, блін.
А знаєш чого? Він вертольотом просто йшов.
А ну, кіло есть? Кіло есть?
Є.
<laughs> Йохерди.
Він просто по дорозі цей.
Чуєш, Артурич, вже риба вішається в тебе на поводках риба вішається вже.
Він повісився. Йо-моє. А ти знаєш, кормушка просто повна була, і він ззаді стопорив. І я до останнього думав, що це хороший карась.
І ще й дригався, поняв? Ну нічого, нічого.
Все попереду.
Все попереду. Не дочекалися ми наших карасів. Уже 2 часа дня. Немає часу багато ждати їх. Артур ще трохи подожде, половить, а я вже буду закруглятися. Що вам можна розказати? Не скажу, що супер вдалий експеримент. Так як карась до нас не прийшов, на жаль, то, звісно, пружина, звісно, виграла в нашому конкурсі. Багато риби було спіймано, малої всьої на пружину, так як там були пуфіки, опариш, черв'як, і за цього, в принципі, я думаю, і багато, понятно, було покльовок. А на флет, так як це Дніпро, дикар, так сказати, дика річка, то у нас ну, дуже мало, точніше, взагалі не було покльовок. І так як карась короп не прийшов, то, в принципі, і не було ніяких покльовок. Думаю, що треба буде повторити, коли буде клювати карась, і тоді перевірити, хто ж насправді переможе. Ну, поки у нас результат такий. По водоймі дивилися, хто на що ловить, то, в принципі, на пружини ловили той дідушка, з якого зранку ми підходили, питали за рибу, він два карася зловив. Вроді як ще пару штук я бачив, він зловив, ну, одного точно бачив, він зловив. То він ловив на пружину з Цими, там в нього резинова кукуруза була і пару опаришів. Бачите, ну у нього теж мелочь клювала. Ну, в принципі, якийсь такий результат получився. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, хто не підписався. І до нових зустрічей. Зустрінемося на новій водоймі. Всім пока.